двадцять сьоме червня. Четвер. Бог несподіванок. Першого ж дня тижня дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці. Луки двадцять чотири, один, два. Цей день нічим не відрізнявся від інших. Зійшло сонце, співали птахи, кукурікали півні, кричали осли. Люди прокидалися, потягувалися, позіхали, розмовляли і снідали хлібом та сушеною рибою. Дві Марії поспішали, бо хотіли швидше прибути на місце поховання Ісуса, щоб виконати звичайний обряд. Тієї неділі дорогою до могили Ісуса їх спонукувала не надія, а почуття обов'язку і посвячення. Вони нічого не очікували. Врешті-решт, що могла їм запропонувати мертва людина? Востаннє, коли вони бачили тіло Ісуса, воно було в синцях та крові від тортур. Марія знала, що цей обряд потрібно було виконати. Тіло Ісуса необхідно було приготувати для поховання. Дві Марії вирішили зробити цю роботу самі. Вони не керувалися егоїстичними мотивами. Вони не віддавали, аби потім отримати. Вони віддавали, нічого не очікуючи натомість. Іноді нам також необхідно любити, нічого не очікуючи. Іноді ми відчуваємо спонукання віддати щось людям, які ніколи не скажуть «дякую». Іноді Бог просить нас пробачити людям, які ніколи не пробачать нам. Іноді ми повинні прийти ранесенько і залишитися допізна, коли ніхто цього не помічає. Іноді ми виконуємо якусь роботу просто тому, що її потрібно виконати. Бог бачив їхні сльози того ранку. Він знав їхнє посвячення. Він цінив їхнє вірне служіння. І Бог несподіванок приготував для них дещо дивовижне. Протягом звичайного дня дві Марії зустрілися із воскреслим Господом. Радість наповнила їхні серця. Їхній Господь живий! Коли вони вибігли зі спорожнілої гробниці та поспішили, щоб розповісти про все учням, Ісус зустрів їх і сказав, щоб вони раділи. Він воскрес! Зупиніться на мить і замисліться над глибиною цієї думки. Дві жінки, які виконували щоденні обов'язки, віч-навіч зустрілися з живим Господом. Наш Бог – це Бог несподіваних благословень. Ви можете зустрітися з Ним сьогодні. Ви можете зустрітися з Ним, виконуючи свої щоденні обов'язки. Коли ми служимо, не очікуючи нічого натомість, наші серця наповняться теплом, і ми зустрінемось з Ним. Сьогодні спробуйте зауважити ті несподівані благословення, які Він приготував для вас.
Він завжди перебуває поряд із вами і завжди готовий дарувати вам рясні благословення.